Оксана тимчасово переїхала до Визирської громади з Херсонської області. Як і інші відвідувачі ранкового базару у селі, вона вирішила підтримати благодійний ярмарок зі збору коштів на допомогу З С У.
Ну, у мене син служить. Ну, щоб і не допомогти.
Павло торгує на виїзному базарі. Поки відвідувачів немає, він пішов покласти й свої зароблені гривні у скриньку зі збору коштів.
Немножко поторгували. Та й з цього треба лише, щоб ребятам щось допомогти.
Усіх благодійників працівники Визирського будинку культури пригощали писаними пряниками.
Культура зараз займається всім тим, чим вона не займалась до того. Плетемо сітки, долучаюся до різних акцій.
Це вже третій благодійний ярмарок зі збору коштів на підтримку З С У, який організували працівники Визирського відділу культури. Його планують проводити по всіх великих селах громади у базарні дні, розповідає керівник відділу культури Визирської сільради Катерина Кушнір.
Але стосовно того, куди йдуть гроші саме, вони йдуть на потребу наших Збройних сил. І перш за все вони йдуть на потреби наших хлопців з нашої громади. Вони з нами контактують, тобто вони контактують з культурою, вони контактують з сільською радою, зі старостатами. І свої оці такі необхідності, так, те, що, те, що потрібно, ми намагаємося закривати, наскільки це можливо, наскільки ми можемо їх закрити.
На цей час є необхідність придбати спецодяг, маскувальні костюми кікімора. Завдяки такому камуфляжу воїн зливається з навколишньою місцевістю та стає невидимим для ворога.
Кожна гривня, кожні десять гривень, сто, а було і п'ятсот кидали за один пряник. Це, це наше, це наше наближення перемоги. Це наше забезпечення хлопців тим, чим ми можемо додатково ще їх забезпечити для того, аби, аби наші діти, ті, хто проживає тут, про війну лише чули.